Друзі, привіт! Мене звати Олена Волкова і я рада вітати вас на своїй кухні. Болгари взагалі дуже багато працюють, і це історично відомий факт. Тому вони люблять дуже ситно та смачно поїсти. Ми будемо готувати микичата. Це болгарський традиційний сніданок. Для цього нам знадобляться наступні інгредієнти: це мука, одне яйце, стакан води та соль, а для начинки болгарська овеча бринза. Починаємо замішувати тісто. В борошно додаю одне яйце. Додаю трохи солі і замішуємо тісто. До сумішу додаємо воду. Зараз будемо викладати тісто на стіл і місити руками. Посипемо муку і викладаємо таким ось чином. Кожного разу, коли я замішую тісто, я поринаю у дитинство. Пам'ятаю себе ще з школяркою, і ми з родиною чекали, не могли дочекатися вихідних, коли мама буде вдома і напече нам микичата. Коли я подорослішала, мама мене навчила робити микичата, і я кожен раз з задоволенням їх пекла. У сьогоденні кожен раз, коли це я роблю, для мого чоловіка і родині взагалі це велике свято, тому що я їх повертаю у те далеке дитинство. Робимо шарики. Тепер ми залишаємо наше тісто на хвилин 5, щоб воно пом'якшило. У болгарській родині у холодильнику завжди повинна бути бринза. А тепер ми переходимо до найважливішої частини. Ось таким чином розкатуємо. Тісто постояло і стало еластичним.
О, мамо, у нас на сніданок микичата?
Да, як бачиш.
Давай, щоб було швидше, я тобі допоможу.
Давай, бери бринзу та накладай ось сюди, як я тебе вчила. Нам смачного! І ви спробуйте. Готувати болгарський сніданок нескладно, але він дуже смачний.